Розкажіть, будь ласка, де планувалося встановити міні-ГЕС, збудувати?
Планувалося міні-ГЕС встановити за межами села Перерив. Наступна була за межами села Замулинці.
І третя – Матеївці.
Третя Матеївці.
А чому люди так бояться цих ГЕС?
Чому люди бояться? Бо тому що бояться вони ризик не підтоплень, а навіть
Паводків.
паводки, плюс ще, що бояться, що пропаде вода в керницях. Я думаю, що це впливати не буде.
Чи були якісь експерти, які їм могли пояснити перед цими громадськими слуханнями, чим є такі ризики взагалі?
Ну, на громадських слуханнях ви були, ви знімали, ви бачили, розказували так само, що це ризики є все, але ризики мінімальні від цього, бо тому що вода, як звідси буде забиратися, то буде нижче там 700 метрів спускатися.
Я так розумію, що у зв'язку з тим, якби було прийнято рішення про будівництво цих ГЕС, сільська громада отримала би мінімум мільйон і вище з податків, зарплат і з користування землею.
І вище, і вище, так.
А взагалі як з бюджетуванням, як фінансові справи у громаді?
Ну, фінансові справи у нас немає таких аж потужних інвесторів, тому ми хотіли, щоб для розвитку щось залучити тут.
Я знаю, що до цього організовувалися виїзди на такі міні-ГЕС на Закарпатті. Розкажіть, будь ласка, як там це працює і чи є там затоплення?
Так, дивіться, організовувалися виїзди в Закарпаття. Там дійсно були наші депутати, дивилися, бачили, спілкувалися з населенням. Ну, населення там задоволено, не було якихось таких ризиків, ну, оскільки надходили кошти в бюджет, людям побудували дамби.
А скільки років там працюють ці дамби і ці ГЕС?
Ну, років десь, мені здається, що 3, може більше 3.
Угу. Тобто і вже зачепили оці паводки, що були кілька років тому, і не було цих. А ще скажіть, хто потенційний забудівельник, потенційний інвестор? Як фірма називається?
Diversity Group.
А де зареєстровані? В Івано-Франківську.
Івано-Франківськ. Вони, ми теж розглядали з ними пропозицію, ми так розмовляли, що вони готові були би тут перереєструватися, щоб всі податки надходили сюди в громаду.
Добре, дякую.
Країни світу, провідні країни Європи йдуть до того, щоб забезпечувати свої держави чистою електроенергією.
Дивіться, є дані, що провідні країни світу і Європи за той рік Європа закрила 500 міні-ГЕС.
Наприклад, в Норвегії.
То скажіть ви мені, це є все офіційно. Скажіть ви мені, вони закривають, а ми починаємо будувати?
Так, це
Ні,
Для чого?
просто.
Для чого?
дивіться, це трошки питання, трошки не зовсім відповідає
Ні, це
Ні, це
дійсності.
питання
питання до вас,
Наприклад,
якраз
тому що ви хочете поставити нам цю ГЕС, правильно? Значить, це питання наше до вас зараз.
я хочу вам відповісти. Дивіться, Колись жіночка, яка сказала, що в Європі закриваються деякі гідроелектростанції, має рацію, тому що закриваються гідроелектростанції, наприклад, в Німеччині, тільки збудовані за старими технологіями, тобто де збудовані великі потужні греблі, які унеможливлюють хід води. Це такі, наприклад, як в нас була гідроелектростанція там Дніпровська і так далі. Такі гідроелектростанції в Німеччині на даний час або закривають, або переобладнують, тобто їх переробляють під сучасні реалії. Ці гідроелектростанції, які закривають, були збудовані переважно ще за радянських часів. Вони не враховували екологічні норми і так далі. Ці гідроелектростанції, які будуються зараз, мають зовсім інші показники, зовсім іншу конструкцію, зовсім інші технології. Колись будувалася велика гребля, набиралась вода і так далі. Зараз цього всього немає. Зараз будуються невеликі, це навіть не греблі. Те, що ми пропонуємо, це дериваційна гідроелектростанція. Надувається така велика, надувається гумова гребля, через яку перетікає вода постійно. Тобто постійно є певна кількість, називається санітарний проток води. Тобто через цю греблю тече вода. Коли за кілометр до цієї греблі встановлений спеціальний електронний датчик. Коли цей датчик показує підвищення рівня води, ця гребля оснащена технологіями і вона автоматично спускається. І вся вода так як текла в річці, так далі продовжує текти. Також є можливість, якщо би там щось не спрацювало, якісь, ну це взагалі на рівні фантастики, щоб щось не спрацювало, але є можливість технічно спустити цю греблю, тобто людина, як диспетчер, який буде постійно на цій гідроелектростанції, може вручну спустити цю греблю. Тобто таких технологій, які були колись застосовані раніше, там будували з радянських часів, зараз вже не застосовуються. Зараз постійно йде санітарний прохід води, є рибоходи, тобто немає шкоди для іхтіофауни, тобто для риб і так далі, для мікроорганізмів, які живуть в річці. І вода, тобто оця вся частина, ну, треба би повернути назад. Оця вся вода як текла, так вона фактично не буде забиратися з річки. З річки буде забиратися вузький ось той от канал. Лише частина забирається. І з цієї частини ця вода вон там от в кінці попадає,
Яка ширина каналу?
Дивіться, я вас дуже попрошу, ну дайте людина відповість, потім дайте питання, що ми кричимо, як ці.
в греблю.
Ну, я сказала, потім сказали, я відповідаю, я питання.
Ширина каналу?
Нема питань, ви ж не кричіть всі підряд.
Глибина цього каналу, який буде відводити воду, становить...
Запитання дали, на відповідь не дає на запитання. Ми хочемо вияснити.
І я теж, наприклад, відповіді на своє запитання не
Конкретно яка
Значить,
почула.
сума, яка користь?
дивіться, Для того,
Вам стали, кажу, зараз буде какой.
Я розумію, як воно буде циркулювати. Я хочу відповідь почути на конкретне питання.
для того, щоб виробити цю електричну енергію і передати її селу, не існує в світі ніде такої можливості, щоб ми виробляли і давали в село. Воно все буде йти в загальну мережу, продаватися.
Яке конкретне є питання? Для чого то є?
Але орендна плата за землю, під землі, які потрібні для виробництва електроенергії, під землі енергетики, є досить високою. Тобто село буде отримувати у...
Якою? Якою? Суму, назвіть суму.
Скажіть, будь ласка, яка буде орендна плата за землю за три ділянки? Ну, вона буде обчислюватися, напевно, згідно нормативної оцінки.
Ну як, ви не можете назвати суму?
Ну, в середньому це мільйони. Ну, за три ділянки, ну, це будуть мільйони за три
Скільки?
Це будуть мільйони.
ділянки щорічно відводитися.
Бо тому що площа велика 7 гектарів.
За скільки років? За скільки років мільйони?
За один.
Не 7, три ділянки.
За рік? Не вірю, шановні, ви що?
Кожну, ну, орендна плата сплачується.
Ви що? Мільйонна плата за гектари? Якщо у вас мільйонна плата за гектар, я згідний, але це ж не мільйонна плата за гектар.
Скажіть, будь ласка, яка орендна плата за землю? Є нормативна грошова оцінка? Це вам сільський голова має відповісти.
Та є.
Ми будемо платити стільки, скільки буде відсоток від нормативно-грошової оцінки.
Прошу, сільський голова, відповісти, яка буде орендна плата в майбутньому, якщо це побудується? Пан Веселовський.
Зараз на
Чекайте.
Зараз вони вияснять, яка буде нормативно-грошова оцінка. Плюс підприємство.
Дивіться, десь метр. А ну послухайте мене.
Так.
Орієнтовно десь 300-350 гривень квадратний метр буде. Це є нормативно-грошова оцінка.
Чого 350? Буде в бюджет сільської ради поступати ця сума?
Гривень.
Ні, дайте хай він переговорить.
Послухайте, ну ви не чуєте мене. 350 гривень за метр квадратний. Якщо 7, одна ділянка, якщо, наприклад, 7.
Якщо ми, дивіться, ми вже підрахували, якщо ми розглядаємо 36 гектарів землі, якщо ми розглядаємо 36 гектарів землі по тій ціні, яку оголосив помічник міського голови, то це 1 600 000 на рік.
Тихіше.
Тобто на рік 1 600 000 тільки орендна плата.
Це тільки орендна плата. Це ви розрахували при 12%.
Ну просто так як ви сказали по цій ціні, якщо взяти до уваги всю землю, яку передбачається
Так. А скажіть, що плюс будуть.
16, ну, значить 1 600 000 на 2, це 16 на 2, 800 тисяч.
16, якщо 16, 800 тисяч на рік тоді, якщо 16 гектарів, то 800 тисяч на рік.
800.
Плюс, якщо підприємство...
Тихонько.
Оце
Плата за ці міні-ГЕС. Мільйон.
Дивіться, орендна плата обчислюється у відсотках від нормативно-грошової оцінки землі.
У протоколі можемо занести, що орендна плата може встановлюватися максимально 12%.
Та ти що люди?
А поясніть мені, а яка користь для населення від цих грошей?
Плюс підприємство, якщо буде здійснювати будівництво гідроелектростанції, здійснить державну реєстрацію тут в селі. І всі податки, які, ну не всі податки, бо є такі податки, які в будь-якому випадку йдуть в державний бюджет, а податки з доходів фізичних осіб будуть сплачуватися сюди в село. Тобто це не тільки податки тих працівників, які будуть працювати на ГЕС, а це податки з доходів фізичних осіб всіх працівників підприємства. І тих, які будуть тут, і тих, які будуть обслуговувати дистанційно і так далі.
Послухайте, ну людина приїхала, послухайте. Зараз це питання задасте.
Тобто орендна плата і податок на доходи фізичних
Вибачайте, вибачайте,
А ну послухайте.
осіб – це буде левова частка податків, які будуть сплачуватися.
можна питання? Можна питання? От ви сказали, що буде йти плата ПДФО, так ви говорите? За скільки людей буде йти плата ПДФО у сільський бюджет? Скільки людей?
Я не можу вам цього сказати, тому що станція ще не збудована для обслуговування станції.
Ну, вибачте, ви не знаєте на одне питання, на друге ви не знаєте.
Для обслуговування станції наразі потрібно для обслуговування станції.
А для чого ви приїхали? Ви від вересня, шановні, ви від вересня це питання прошуваєте. Ви сказали депутатам на перший раз, коли ми голосували, що зарплата, то есть плата за податок буде приблизно 150-200 тисяч, а тепер ви кажете мільйон. Ну, менше з тим.
Ні, оренда землі, це не
Це
Оренда землі буде.
податок.
оренда землі, так. Да. А тепер я питаю, це ви також не знаєте.
Податок і оренда землі – це велика різниця.
Ну, для чого ви тут?
Ну, орієнтовно скільки чоловік буде працювати?
Дивіться, я вам хочу сказати, що в середньому для забезпечення роботи цієї гідроелектростанції потрібно на місці 12 працівників. Тобто це диспетчера, енергетик, електрик і охоронці.
Однієї чи всі трьох? Трьох.
Так.
12 чоловік на три, але що це ПДФО? Скільки це копійки?
Дайте я договорю, дайте я договорю. Плюс працівники підприємства, керівник, бухгалтер, юрист, який буде, всі працівники, які будуть влаштовані на підприємстві, також будуть сплачувати.
Ну які це всі? Якщо поставити станцію, більше працівників не треба. Два на одну більше не треба, правда? Ну три.
Навіть і то не треба.
Ну, якби ви робили це вперше і ви нічого не знали, ми б з вами згодилися. Але ж ви робите це вже 15-й раз і є досвід Європи, нашої країни.
Для спорудження,
Вибачайте, я даю запитання, а ви просто... Є досвід Європи, є досвід наших, там, де вже побудували, там нічого немає з цього, розумієте? Там є двоє людей, більше немає. А ви кажете про кілька чоловік? Про 12.
ну як двоє людей, скільки мають бути охоронці?
Як двоє, як тільки три сторожа, енергетик має бути, як троє. Відки ви це берете двоє?
Ну чекайте, ну це серйозно, ця
Ну а скільки, ну так це не ручна робота, це є, там тільки має бути диспетчер, який дивиться за...
Ще раз кажу, тихіше, дали питання, відповідають. Хочете питати, будь ласка, запитайте.
Дивіться, наразі на даний момент ми не маємо навіть ще детального плану території. Фірма не буде набирати працівників і наперед вам говорити, скільки в неї працівників, коли немає ще для чого їх набирати. Тобто потрібен буде штат працівників, але так як станції ще немає, цю станцію потрібно буде будувати, обслуговувати, тобто на будівництво потрібні будуть працівники і так далі. Поки в нас немає навіть першого початкового якогось порозуміння, детального плану, як ми можемо брати людей на роботу і казати, що ми вам сплачуємо вже ПДФО? Тобто
Ми про роботу не проблеми, вибачайте.
ми будемо сплачувати ПДФО зі всіх людей, які будуть працювати, але скільки їх буде, ми залучимо стільки працівників, скільки буде необхідно. Ми будемо будувати дороги.
Скажіть,
По-перше, ми будемо будувати дороги, під'їзні шляхи, які нам будуть потрібні.
я хочу, можна питання, будь ласка, ми тут трошки зрозуміли, менш більше про роботу, про те, яка оплата, менш більше про те, яка оренда. Ви нам скажіть одне, дивіться, ви кажете, що у вас новітні технології, ви серйозна дуже фірма, та? У вас буде все йти по-новому, не так, як там за границею, всюди, всюди, всюди. Скажіть нам тоді, будь ласка, ваша фірма де ще будувала на річці Прут таку ГЕС? Де ми можемо просто всі піти, подивитися, попитати тих людей, як там та ГЕС працює, де є така ваша установка.
Піти
Дивіться, вже вас возили.
Іменно вашої фірми, я перепрошую, і іменно на річці Прут, тому що річка Прут – це є стихійна річка. Вона взагалі не рівняється ні з однією річкою, яка є, ні з Черемошем, ні з Бистрицею. От сьогодні ми можемо її переступити, а через пару годин вона може налити 6 метрів. Ви розумієте, що це є стихійна річка, нас топило два рази, серйозно топило. Невже ви думаєте, що якщо ви перекриєте річку, нас буде топити менше? Нам дамбу треба було, а не ГЕС, ви розумієте?
Ну, ми будемо будувати дамбу. Ми будемо
Яка дамба?
Хвилинку, є жінка питає.
Ні, я перепрошую. Тепер ви... Ні, я просто хочу, щоб ви відповіли, як така, ну, дуже хороша фірма. Я тут почула, що навіть якісь фірми, які там закриваються за границею, вони напроти вас дуже слабонькі, бо у них нема цієї такої сильної технології.
Ні, я так не казала, що вони закриваються, бо вони слабенькі.
Ні, ну ви тільки що сказали, що погана технологія, яка закривається там.
Я сказала, що реформують і закривають, наприклад, в Німеччині і так далі.
Новітня технологія.
Це є загальнодоступна інформація, переобладнують.
Я розумію, новітні, у вас є тоді новітня технологія, тоді скажіть, де? Де ви побудували таку вже греблю, де вже є таке ГЕС, іменно побудовано вашою фірмою. Я просто, дійсно, ми хочемо зібратися, поїхати туди, подивитися, як вона працює, попитати цих людей.
Наша фірма ще не будувала гідроелектростанцію.
Шановні, я перепрошую, ми не експериментатори. Ми не можемо піти експериментами для кого, для якихось гребель, тому що нас вже топило два рази. Люди ледве виживають.
Не фірма будує сертифікована будівельна компанія згідно стандартів України.
Де ця
І якщо ми говоримо про будівництво, перед тим як ще раз.
Добре, ви мені скажіть, де вона побудувала це вже? Якщо не ви
Вчора.
Дякую. Ми просто хочемо знати, якщо тут будувалося, нехай.
Дивіться, вам зібрали, дивіться, послухайте, це зібрали для того, щоб ви задали питання спеціалісту. Це не означає, що ми вже сьогодні, що це прийняли рішення.
Ну ми даємо питання, хай нам відповідають.
Будь ласка, задавайте питання та й...
Де це є реально?
Нам взагалі цього не треба. Нам не треба збирати
Тому що гроші будуть, тому що обмеження.
У мене питання до вас. До вас. Ви в вересні минулого року дали цим людям запит. Ви на основі чого? Ви громаду спитали? Це народ, надра людей, без дозволу людей. А тепер що граєте тут клоунів?
Ми, по-перше, ми не дали дозвіл їм, тому що
Що? Ви запит їм надали, ви їм.
для розроблення проекту, щоб той проект зробив.
Так? Ну,
Не кричіть, а слухайте уважно, щоб ми могли зробити якийсь документ, який документ, який, щоб дати вам на обговорення, треба щось показати. Добре, що ми дали? От через що ми обговорюємо? Якщо є, буде підтримка, будуть будувати, не буде підтримки, не будуть будувати. Тихо, тихо.
Ви ухвалили рішення на основі чого? Без згоди людей, без цих зборів, без збіговиська. Самі між собою
На основі депутатів я
Нема, ну я не знаю.
Ну яких
переб'ю.
Яких депутатів?
депутатів?
Яких?
Що ви називаєте збіговиськом?
То оце збіговисько.
А що ви називаєте збіговиськом?
Отак ви перший раз мали спитати людей, так? Чи люди погоджуються на цю будову міні-ГЕС?
А скажіть мені, хоч про будову слово говорилося в цьому дозволі, що ми кажете, що це? Ми дали погодження того, щоб люди зробили проект і показали цей проект тут.
Ну а нащо проект?
Люди, а тепер ми будемо робити дозвіл, що будемо робити то на будову.
Може, я вам дам слово чи ні?
Не будете робити, бо люди не дозволять
То ми не...
А ну дивіться, я тепер хочемо надати слово
це зробити. Що не стає вам? Антарспашу вам не стає цих грошей? Кишені свої набивати? Ви забули за війну.
інженер.
Скажіть, скільки дронів купили на армію для солдатів? Скільки?
Оця фірма
Дорогу ви воєнних.
Скільки ми особисто, хто вам конкретно купив?
Так, так.
В неї двоє воює з хату.
Так.
За цей рік?
Ви ще маєте совість говорити?
Що ви зробили для цього?
За цей рік чи за скільки купив?
Взагалі за ваше існування. За ваше існування.
Ну вам що, вам я не можу так сказати по пам'яті.
В неї син і чоловік воює, а ви що тут робите?
Одне щось скажіть, що помняли толоку і посипали шутром дорогу?
А дивіться, там були купляли дрони, безпілотні комплекси «Валькірія», було неоднозначно, ми дрони купляли.
Що зробили? У мене дуже багато до вас питань, дуже багато.
Добре, то ви маєте собі, ми поки що говоримо це, потім маєте питання, задасте мені.
Я ще раз вам кажу, на якій як ви мали право це зробити без людей?
Давайте далі питання. Якщо є питання, чітко по будівництву.
Бо ви не маєте що відповісти людям, от що.
Ну так кажіть, задайте питання.
Ви відколи ми вас обрали, ви ні разу на Запруті не були, ми вас перший раз тут бачимо.
Тепер я хочу надати слово інженеру СТОВ «Укрінженіринг» Чоловський.
Нам не треба слово.
Ну послухайте.
Воно нам не треба, бо ми проти.
Але ви троє, ну люди ще може хочуть послухати.
Дивіться, наразі звучить тільки негатив, а де позитив? Чому люди ті, що за, мовчать?
Дайте послухаємо.
Ну хай виступлять.
Перше, дивіться, люди приїхали, ваша думка є, ви собі скажете.
Ви кричить, люди хочуть послухати.
Це не є державний проект. Це є частний проект, це не державний.
Скажіть, будь ласка, а чого ви проти? У вас є аргументи якісь, чому ви проти? Ви проти, бо ви проти.
Бо ми проти.
Вибачте.
Ви проти, бо проти.
Нехай люди води в колодязі.
Без аргументів.
Води в колодязі не буде, люди хочуть, як має бути?
Просто ви проти.
А ну послухаємо, будь ласка, якусь тишини.
Давайте будемо уважними один до одного і перестанемо кричати.
Так.
По-перше, ви кричите особисто. Давайте будемо поважати один одного. Сьогодні ми не розглядаємо будівництво. Сьогодні ми розглядаємо детальний план. Сільська рада дала рішення на розробку. Так, вам не треба, але нам потрібно. Ми маємо право це робити. Мені особисто я
Можна питання? Я задам.
можна?
Одно питання. І далі ми з Києва.
Прошу.
Одно питання. Можна?
Задавайте.
От дивіться. Сільська рада прийняла рішення, так?
Так.
А на основі депутатів, напевно.
Так.
Але щоб таке було рішення прийнято, депутати мали поїхати до своїх виборців і спитати, чи ми згідні, щоб це рішення приймалося.
Дуже правильно.
А виходить так, депутати це рішили без людей. Якщо ми вас обрали, ви нас повинні слухати.
Тому ми зібралися для того, щоб ми це питання обговорити без криків, послухати.
Виходить, що ви рішили без нас. Так.
Давайте надамо слово Аліні, послухаємо. Всіх цікавить, скільки там. Ну вас не цікавить, а є люди, що цікавить.
Та нікого не Кому?
Кому?
Вам особисто, чи ви ну підніміться, скажіть, що ви за, а решту люди проти.
Мені
Вибачте, а ну секунду, я просто питаю таку річ, що тут представники компанії, яка мала би, в принципі, це здійснювати. Ви здійснювали експертизу екологічну і опитування людей громади, яка має цей...
Експертиза робиться тоді.
Чекай, чекай, чекайте, дайте питання, зараз буде.
Секундочку, я не запитав до кінця.
Да, кажіть.
Я не запитав до кінця, ви вже вискакуєте з відповіддю. Чи проводили ви якусь експертизу екологічну або громадське слухання на рахунок цього? Ні, не це, що сьогодні, а до цього. Ви зробили цю експертизу?
Ні.
У вас є якийсь папір?
Почекайте. По-перше, на детальний...
А ну послухайте. Послухайте.
Ну ви ж не хочете вислухати.
Ви не хочете вислухати?
Слухай.